Genau einem Jahr hat Präsident Putin einen schrecklichen Angriffskrieg gegen die Ukraine begonnen.
Президент Путін розпочав жахливу загарбницьку війну проти України.
Und es ist herzzerreißend, an all die unschuldigen Kinder, Väter, Mütter, Menschen, die einfach nur in Frieden leben wollen, zu denken.
Мені болісно, коли я думаю про всіх невинних дітей, їхніх матерів і батьків, людей, які просто хочуть мирно жити.
Seit Monaten Angriff auf zivile Ziele, auf zivile Infrastruktur.
Бомбардування цивільної інфраструктури, страждання, страх і смерть.
Es ist schrecklich, es ist verachtenswert, was wir Aber genau deshalb
Це жахливо, це огидно. Ми всі маємо об'єднатися і відстоювати те, у що віримо.
Александер Ван дер Беллен вдруге став президентом Австрії. Його інавгураційній промові аплодували стоячи всі, окрім депутатів від проросійської партії. Александер Ван дер Беллен певен: напад Росії на Україну – атака на всю Європу.
Solidarität auf europäischer Ebene ist das eine.
Солідарність, єдність та рішучість ЄС – відповідна реакція на агресію РФ.
Natürlich fordern das China, aber
Президент Австрії чітко окреслив курс своєї політики.
Zusammenhalt.
Ist für mich eine Conditio sine qua non.
Проєвропейська партія, уряд – це для мене обов'язкова умова.
Und nicht nur wegen des Wirtschaftlichen, sondern auch Stichwort Krieg in der Ukraine.
Не тільки через економіку, ключове слово «Україна», агресія Росії.
Also hier jeden Versuch unternehmen, dass die
Та хоч і президент Александер Ван дер Беллен публічно засуджує російський напад, але зброєю Україні не допомагає.
Республіка Австрія не надає Києву військово-технічної допомоги, наголошуючи, що Австрія є нейтральною країною. Більше того, 60% австрійців підтримують допомогу Україні, а 57% схвалюють санкції проти Кремля. Однак це є одним із найнижчих показників у всьому Європейському Союзі.
Допомога Австрії обмежується гуманітарними питаннями. Хоч Австрія і прийняла майже 85 тисяч біженців з України, але цей показник один із найнижчих в Європі. За опитуваннями, проти підтримки українських біженців проголосували аж 77% респондентів.
Відень також прийняв значно менше біженців з України, аніж, приміром, Чехія, яка є схожою за площею та населенням.
Тому, безумовно, такий нейтралітет Австрії грає на руку Кремлю. За словами президента Австрії Олександра Ван дер Беллена, Україна захищає цінності всієї Європи, але питання, чи буде Відень в майбутньому допомагати у цій боротьбі військовою технікою, досі залишається відкритим.